Доброго дня! Мозаїка життя, Галина Пановик завжди з вами. Сьогодні я хочу продовжити невеличку тему про дуже цікаву, неординарну жінку, пані Світлану. Я думаю, не так важливо прізвище, там ім'я по батькові Світлана, ми її кличемо колись на 17-му, 15-му, 18-х роках. Я зі своєю сім'єю мала невеликий бізнес, і ми працювали на Львівському вернісажі, де продають вироби власного виробництва хендмейд. І ось ми познайомилися з цією неординарною жіночкою, і наше спілкування було дуже приємне, тому що вона сама дуже хороший і цінний працівник по виготовленню намист і сережок. Навчила і мою дочку навчила робити такі вироби. Від дочки потім я навчилася, і пройшли роки, і коли ми вже припинили цю діяльність через певні сімейні обставини, часом заходимо до неї в гості, і я хочу продовжити, бо вже було випущене відео про її життя, про її напрямки, тому що жіночка вже достатньо в літах, але вона ще вважає себе молодою, їй 88 років, мені здається, що 87, але вона має з собою паспорт, свідоцтво і розповідає, тому що не кожен вірить, тому що красива, симпатична, бадьора, навіть після тих проблем, які в неї сталися на роботі, перелом шийки бедра, по-моєму, робила операцію, і каже, на операційному столі лікарі просили показати паспорт, тому що не вірили про її вік. Вона одужала добре, перенесла операцію і далі, як пташка, кожен день працює. Я не думаю, що пані Свєта, кожен, хто живе у Львові, може прийти на вернісаж і подивитися її вироби. Я не думаю, що вона страдає від недоїдання чи не має чого їсти і тому наполегливо працює, щоб щось продати. Ні, вона просто не може бути сама. Вона не хоче перебувати сама в одній квартирі, тому що <clears throat> діти окремо, кожна дитина, її дочка і син працюють, мають свої заняття. І вона каже, що їй тут цікаво. Вона, по-перше, на свіжому повітрі, по-друге, вона спілкується постійно з людьми, особливо з молодими, які люблять, полюбляють купити якісь чокери модні з бісеру, сережечки, намиста штучні, натуральні. І ми так само з дочкою часом її відвідуємо, і навіть не можу сказати, наскільки вона рада цьому нашому відвідуванню. І <clears throat> якось, ну, по суті, минулої неділі ми були на вернісажі, і була така погода, негарний львівський дощ. І я навіть здивувалася, що вона вийшла з своїм наметом, було тільки пару людей, тому що кожен побоявся дощу і побоявся, що навіть не прийдуть ті покупці, які повинні щось вибрати і придбати в неділю. Пані Свєта була, вона спілкувалася, вона робила свої намисточки, вона розповідала. І якось несподівано вона почала нам розповідати з дочкою трошки про своє життя більше, ніж те, що ми знали. У попередньому відео ми сказали менше фактів, зараз вона розповідає, як Вона дитина війни і в житті всяке могло пережити. І ми навіть питали, як вона так мужньо проживає, так вміє за собою слідкувати, настільки красива, завжди одягнена, завжди акуратна. <clears throat> І навіть не віриться, що цій людині вже дев'ятий десяток і працює. <clears throat> Каже, що народилася в Івано-Франківську і в 37-му році, може, я помиляюся плюс-мінус, ну, 37-38, тобто в минулому столітті ще до війни, і вона пережила вже, переживає зараз вже другу війну. І це, звичайно, відбивається на її настрої, але намагається бути щасливою, веселою, задоволеною. І завжди в неї дуже мила і приємна посмішка на устах. <coughs> Отож вона розповідала, як під час, вже коли почалася війна, їхню сім'ю евакуювали до Алмати, і там їй довелося вчитися. І навіть такий випадок цікавий пригадала, що діти, можливо, дійсно було тяжко під час війни, і діти їли хробаків. Діти бавилися на прогулянці, на коло річки, на вулиці і їли хробаків. Я питаю, що сирі їли, чи там вже якісь страви робили, бо я знаю, як в голод 33-го року то дійсно поїдали люди хробаків, але ж то теж війна і теж був голод. Але запам'ятала то пані Свєта, наша бабуля Свєта на все життя, тому що потім вона все життя дотримувалась правильного способу. І, можливо, той початок, той, який в неї стався трошки той страх і переляк після тих вчинків, які діти робили і їли тих хробаків, вона зрозуміла, що жити треба правильно, харчуватися треба правильно і дотримуватися цього правила, що ми є те, що ми їмо. І все, що ми повинні, ми їмо, і все, що ми думаємо, і все повністю погане, якщо ми щось думаємо, все з нас повністю повинно вийти. І якось пані Свєта каже, от свій режим, тому що ми запитуємо, як вона живе, тому що щаслива, бадьора і ще має енергію і силу, дай Бог, ще багато років працювати. Вона каже, зранку вона випиває воду, то само собою. Ми всі то п'ємо ту воду, ми вже давно вивчили той метод, але після води вона через півгодини п'є не магазинний кефір, не йогурт, вона п'є кисле молоко, сама собі купляє молоко, воно скисає, і через півгодини п'є кисле молоко. Ще через півгодини, звичайно, свій сніданок. І так кожний день. Ну і розповідаючи про ті свої спогади, починаючи з хробаків, пані Свєта каже, що з часом вона зрозуміла свою помилку і потім все життя дотримувалась правильного харчування і дотримувалась правила, що ми повинні все повністю зайве свого організму вчасно і потрібно очищати. Якщо йде справжня очистка організму такими різними методами, в тому числі і льоном, і іншими народними методами, і квасним молоком, вживанням хліба з льоном, вона каже, що вживає такий хліб, тільки такий.
То таким способом, можливо, вона досягла свого довголіття, і таким чином ми тішимося нашою пані Святою. І ось каже, що от показує нам свій обід на роботі. То щось таке трошки дивне, але дуже цікаве асорті. Знизу баночка, пластикова баночка, знизу компотик, потім вона кладе кашу, кладе, потім так виглядає ніби торт, ніби тірамісу, кусочки якісь білі. Я думала, може, то крем, вона каже, ні, то кисле молоко. Там між тим кусочки хліба з льоном і кусочки печива пісного крекера, і каже, то дуже цікава страва виходить. Може, я щось не додала, але я собі так уявляю, що уявіть собі, компот, там вже є всі вітаміни, вітамін С, рідина, яка нам потрібна для організму, каша завжди, вуглеводи і каші особливо, чи гречка, чи вівсяна, чи перлові, всі каші корисні потрібні. Ну, але для того, щоб мати силу і енергію, потрібно, ну, білок, може, вона ввечері їсть, потрібно і вуглеводи, і там трошки печива сухого чи хлібчика. Пані Свєта яблучко, каже, любить, але вона собі його тре і їсть як дуже корисну, потрібну страву, тому що в наш час наші яблука – це найкращий продукт. Так вона дотримується цього. В молодості, каже, жила в Алматі, каже, в своїй молодості дуже була активна у всіх випадках життя в школі і навчанні, де вона була сама. Потім дістала освіту лікаря, вона лікар-кардіолог, мама її була акушер-гінеколог, тобто із сім'ї медиків, і тому вона дотримала всіх, маючи медичний досвід і медичні знання, дотримала всіх правил правильного харчування і правильного способу життя. Це було її кредо. В юності займалася і танцями народними, і балетом, і бігом, і плаванням. І все, що вона розповідала, ми були захоплені. І каже, завжди була при фігурі і ніколи, в принципі, і не хворіла. Ну, в житті всяке буває. На цьому вернісажі так само, де я працювала своєю сім'єю, я дістала інсульт, і в неї був випадок інсульту просто на робочому місці, вийшла з того і далі повернулася на роботу. Я не повернулася, пані Свєта молодець. Я колись сказала, що буду, допоки живу, буду працювати на вернісажі, тому що роблю свої вироби, і дочка картини малює, я робила квіти з тканини, потім перейшли на намиста. Ну, тобто ми дуже мило і приємно з пані Свєтою поспілкувалися. Вона так само можна ту мою розповідь підключити до тематики, як я худну і як правильно харчуватися, і як правильно жити, щоб прожити багато років. Я надіюся, що пані Свєта ще проживе стільки, скільки їй Бог судив, і вона, тому що в неї доброта якась така, вона людей любить, вона надто вдячна, коли хтось їй зробить якусь приємну справу. Якось вона вміє спілкуватися, завжди весела, бадьора. І навіть не віриться, що в жінці, як вона каже, мені 88 років. Я завжди не вірю, тому що на обличчі вона, можливо, може я помиляюся, може виглядає на яких 65 чи 70, ну деякі в 55 гірше виглядають.
Ну, можливо, і те правильне харчування, і той спосіб життя, і її спорт молодості, а можливо, і по генах вона каже, що серце в неї здорове, дай Бог, щоб ще було здорове довго. Дуже, дуже вас любимо, пані Світлана. На все добре, до нових зустрічей.